Вау, тут у трактора такі круті шини. Передня 7,50 на 16, а задня 11,2 на 28. Ну, я не дуже в шинах, але кажуть, що це супер для зчеплення з землею і кліренс аж 410 мм. А ще тут є ящик для інструментів. Ну, щоб не шукати, куди покласти той гайковий ключ. І він важить аж 78 кілограмів. Ну, це майже як моя сумочка. Трактор має аж 4 гідравлічні виходи. Я навіть не знаю, що це таке, але звучить дуже круто і професійно. І знаєте, двигун тут вимикається ключем. Не потрібно бігати, шукати ті кнопки. Просто береш ключ, повертаєш його і все. Це як у машині, тільки крутіше. Крила тут м'які, але міцні, з еластичного пластику, не бояться ударів, не ржавіють і не стукають. Дуже зручно для щоденної роботи. Ось такий він трактор 354U. Важкий, крутий та стильний. Ну от і все, а я йду далі, бо трактор зробить все за мене.